Хочуть почути такий: «Нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо». І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну, і в мене аудиторія класна, я плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть е, російські наративи зараз в пропаганді, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди фокусовані на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте там, де надо, допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я, не виживаю. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.